Привіт, кулінари і кулінарочки! З вами знову я, Леся Кравецька, і мій канал Львівські пляцки. Ну і завдання ви задали мені минулого разу після перегляду рецепту «Ідеальна паска для новачків». А задачка ось така, що все одно це занадто складно для новачків – робити усю цю опару, довго місити і слідкувати, як росте тісто. Пролунало запитання, а чи не можна зробити усе ще якось простіше, щоб без усіх цих танців з бубнами? І я подумала, хм, ну справді ж, є ж у мене один секретний рецепт. Називається «Лінива паска», а я його так лагідно називаю «паска для зайнятих панянок». Бо треба просто усе перемішати ложкою, нею ж викласти у форми і випекти. Усе, кінець роботі. І готові паски на столі усміхаються до вас загорілим бочком. Ніжні, повітряні, з великою кількістю родзинок. І справжні паски на дріжджах, а не кекс з розпушувачем, який випекли у формі для паски і сором'язливо так назвали бездріжджова паска. Я гарантую, з такою паскою справиться не лише господинька-новачок, але і дитина, і навіть ваш чоловік. Ну що, зацікавила? Тоді розпочинаймо! Для цієї паски мені потрібні було обрати сухі дріжджі. І я зупинилася на фірмі Доктор Откер. На звороті прочитала, що їх додають прямо у борошно. Хм, цікаво. Отже, я так і зробила. Правда, прочитала на звороті пачечки, що якщо випікати здобну випічку, то потрібно їх перемішати з борошном і залишити на п'ятнадцять хвилин. Якщо чесно, я так і не зрозуміла толком, для чого це робити і з якою метою, але дослухалась поради. Адже у Німеччині люблять порядок у всьому, можливо, і у цьому є якийсь сенс. Далі сполучіть у глибокій посудині сто грам розтопленого ледь теплого масла, два яйця, сто двадцять грамів цукру, десять грамів ванільного цукру, четвертинку чайної ложки солі і одну чайну ложку цедри, розтертої з одною чайною ложкою цукру. Перемішайте усе до однорідності. Паска лінива, тому тут навіть міксером збивати не потрібно, просто вінчиком декілька разів махніть. Далі влийте сто п'ятдесят мілілітрів теплого молока і знову перемішайте усе. Всипте за один раз усю борошняно-дріжджову суміш і ложкою перемішайте до однорідності. Відставте на п'ять хвилин. А далі тадам! Таки доведеться мішати тісто п'ять хвилин. Але перше – ложкою. І друге – це не обов'язково маєте робити саме ви. Нехай чоловік помішає. Чи дитині дайте. Їм теж буде цікаво відчувати причетність до такого важливого процесу. А ви відпочиньте за цей час і подивіться збоку, як тісто буде змінювати свою структуру.
Зберіть лопаткою перемішане тісто до купки, накрийте рушничком і в тепле місце його до збільшення об'єму у три рази. Ви ж уже пам'ятаєте, що тут має значення не час, а об'єм. Адже у теплому місці тісто підросте швидше, а у прохолодному повільніше. Тим часом можете підготувати родзинки. Залийте їх на десять хвилин гарячою водою, а далі відсідіть рідину, викладіть в один ряд на серветку і обсушіть. Перемішайте зі столовою ложкою борошна, так родзинки у рідкому тісті не осядуть на дно, і відставте. А ось і наше тісто. Тісто після наростання виходить дуже ніжним та повітряним. Саме час ложкою вмішати підготовлені родзинки, але мішайте не більше однієї хвилини. І знову наші стандартні форми змащені смальцем. На дні кружечок із пергаменту. Заповнювати форму ми будемо чуть вище четвертинки форми. Вага тіста в одній формі триста тридцять три грами. Тісто сильно підросте, і на це потрібно зважати. Верх тіста розрівняйте лопаткою, змоченою у воді. Старайтеся при цьому сховати усі родзинки всередину тіста. Усе. Накривайте рушничком і знову у тепле місце до моменту, поки тісто наросте до країв форми. Легесенько, м'яким пензликом змастіть верх паски сумішу із жовтка і молока. І в духовку їх. Випікайте за температури сто сімдесят градусів Цельсія на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин до готовності. Гарячі паски у формі викладіть на бочок і перекочуйте час від часу, поки не вистигнуть. Вистиглі паски виріжте тоненьким гострим ножем, вийміть із форми і теж викладіть на бочок, продовжуючи перекочувати, поки вони не вистигнуть остаточно. А наприкінці ролика покажу вам одне місце, де вас інколи може спіткати невдача. Подивіться на цю паску. Вона у формі виросла до країв, а потім у духовці впала. Хоча порівняйте на розрізі зі вдалою паскою. Вона вийшла також ніжна та повітряна, і смак не підкачав, але зовнішній вигляд вийшов не дуже. Таке може статися із цією паскою із двох причин. Перша. Ви взяли занадто слабке борошно. Утворився слабкий глютеновий каркас, і в духовці він не втримав вагу паски. І друга. Ви замішали занадто рідке тісто. В обох випадках достатньо буде вмішати ще п'ятнадцять-тридцять грамів додаткового борошна, і ситуація виправиться. А ось і наші красуні. Паски виходять супер ніжними, повітряними і вологими. Подивіться, які вони ніжнесенькі. Правда, є у цієї паски і один невеличкий недолік. Вона трішечки швидше черствіє, ніж звичайні паски. Тому краще готувати ці паски у суботу, перед самісіньким Великоднем. Готуйте і смакуйте, і нехай усе у вас гарно вдається.